Щорічно в Україні близько дванадцяти тисяч дітей отримують опіки. В основному це побутові травми. Так трапилось і з Лізою з Харкова. Як розповідає мама дівчинки, це відбулося ще сім років тому.
Це була каструля з кипятком. Старший син ніс, а Ліза вискочила, вибігла, скажімо так, і вони зіштовхнулися.
Попри те, що рана вже давно загоїлася, та наслідки залишились у вигляді рубців.
Тільки заглажування рубців, скажімо так, простіше. Бо це було рельєфно дуже, і для дівчинки, і на подальше, я думаю, це не так гарно.
Відтак, щоб зробити рубці менш помітними, сім'я звернулась по допомогу до лікарні Святого Миколая у Львові, адже тут є можливість лазерного шліфування. Окрім того, дитячий опіковий центр оновили, і тут з'явилось усе необхідне для лікування навіть важких пацієнтів, яких через війну збільшується, адже кожне мінно-вибухове поранення супроводжується важкими термічними травмами. Нагадаємо, що раніше через брак належних умов та обладнання українським лікарям доводилось відправляти важких пацієнтів за кордон, а тепер у Львові є все необхідне для порятунку дітей з опіками.
Це є одне з найпотужніших відділень в Україні, де є, працює найкраща бригада опікових дитячих спеціалістів, яка працює з пацієнтами мультидисциплінарно. Тут є найкращий правильний зроблений ремонт з боксованою системою для лікування цих пацієнтів, своєю операційною, своєю перев'язувальною, своїми маніпуляційними, спеціальними боксованими палатами.
Десять окремих ліжкомісць, окрема перев'язувальна та маніпуляційна, ізольований блок для захисту важких пацієнтів від інфекцій, спеціальна система вентиляції, обладнання, меблі, розхідні матеріали та багато іншого. Усе це вдалося закупити завдяки благодійникам.
Тут є повний набір інструментів і апаратів для лікування цих дітей, які отримали опіки. До нас поступають діти з найважчими опіками з цілої країни.
Тепер у дитячій лікарні Святого Миколая мають змогу рятувати вдвічі більше опікових пацієнтів, а це близько тисячі двохсот дітей на рік. Ірина Цвігун, «Правда, тут, Львів».